Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну велика кількість людей опинилася у скрутній ситуації. Отож, щоб їм допомогти, і з'явилась нова генерація – волонтери. Вони допомагали всім, чим могли. У Подільській громаді їх теж чимало. Вони виготовляють майже усе необхідне для військових, починаючи від різноманітних смаколиків і закінчуючи пошиттям одягу. Якось, наприклад, волонтерський загін «Шалені голки», котрі за 2 роки невтомної праці зшили неймовірну кількість військового одягу та сплели кілометри маскувальних сіток.
З початку повномасштабного вторгнення я вирішила допомагати військовим. Потім до мене долучилися дівчата, і ми створили загін «Шалені голки». За ці 2 роки ми пошили більше ніж за 7,5 тисяч аптечок, балаклав більше, ніж за 6, шапок з 3 тисячі. Дівчата у мене сплели сіток більше, ніж 26 кілометрів за 2 роки. Ну і ще багато іншого ми робимо.
Багато чого зробили і наші підприємці, котрі одними із перших долучились до волонтерського фронту. Ніхто із них не міг стояти осторонь. Кожен намагався зробити свій внесок, адже всі прекрасно розуміли, що ворог дуже сильний і підступний. Тому вони одразу почали надавати всіляку допомогу нашим військовим. Це і приготування їжі воїнам на блокпостах, і надання необхідної амуніції, і різноманітні збори коштів для військовослужбовців, і передача їм необхідної техніки. Серед активних підприємців була Інна Молдовачук, котра з перших днів війни віддала велику кількість постільних приналежностей військовим, а ще разом зі своєю родиною виготовила велику кількість сухпайків для наших захисників.
Ми звернулися до організацій, які забезпечували наші військові сили збройні самим необхідним. І так як роботи вже на той час не стало, тому що, ну, ніхто про те не думав. Ми прийняли рішення готувати сухпайки своїми силами, скільки могли.
Немалий внесок зробили і працівники мережі магазинів «Імперіал». Автомобілі, цифрова підтримка, продукти харчування – все це вони передавали нашим захисникам, тому що основна їх мета – це, об'єднавшись, допомогти армії.
У нас є декілька кейсів по допомозі військовим. Перший і основний – це автомобілі. 26 автомобілів компанія «Імперія Холоду» передала з початку повномасштабної війни. Причому це є ініціативою нашого керівництва і наших співробітників, де ми всі приймаємо в цьому участь і на постійній основі кожного місяця ми стараємося передавати по автомобілю до різних підрозділів ЗСУ. Другим кейсом є цифрова підтримка, це FPV-дрони, мавіки, старлінки, Військові планшети спеціальні, те, що військовим наразі дуже необхідно в цей момент. Третій кейс – це допомога продуктами, продукти харчування для волонтерів, які займаються випічкою для наших військових. Це продукти, які ми продаємо разом з автомобілями. Ми завжди стараємося, щоб вони не були пустими. За рахунок магазинів ми проводимо різні промо в допомогу нашим військовим. Останнім таким було «Пий каву, допомагай ЗСУ». Це за рахунок того, що при придбанні кави людина могла купити її у спеціальному горнятку, і енна сума коштів виділялася з цієї кави на допомогу. За рахунок цієї акції і за допомогою людей, які просто пили у нас каву, ми купили Starlink для Подільської тероборони.
Та для наших військових, звичайно, необхідні і продукти харчування, особливо смачна домашня їжа, яку серед інших виготовляє і волонтерський загін «Смаколики мами Зої». Так вперше назвали отримані відправки від пані Зої Осипової захисники Краматорська. Із цією назвою смачна домашня продукція уже 2 роки нагадує про тепло батьківського дому не одному нашому бійцю. Як зазначає мама Зоя, ці 2 роки були важкі і тривожні, з безсонними ночами і днями, які часто розпочинались о 3-й ночі, щоденними клопотами про донати, продукти, відправки на нуль, сповнені до країв хвилюванням за синочків, хлопчиків-захисників, тривожних очікувань звістки, що отримали посилки. Для всієї команди «Смаколики мами Зої» це стало випробуванням на стійкість, людяність і вірність своєму обов'язку. З такою ж самовідданістю і невтомністю працює відома на всю Україну благодійна організація «Благодійний фонд Загін Паляниця», який за 2 роки нагодував 1000 бригад військовослужбовців, десятки батальйонів та декілька шпиталів.
Ми на протязі 2 років постійно допомагаємо нашим захисникам. Це дуже гарячі точки по всім напрямкам України: Донеччина, Харківщина, Запоріжжя, Миколаївщина. Завдяки всім небайдужим українцям ми використали більше 30 тонн борошна, виготовили більше 70 тонн смаколиків. Це грузовий потяг, грузовий вагон. Дуже щиро вдячна оцим діткам з нашого профтехучилища, які більше півроку кожного дня по 5 чоловік, а бодай навіть двоє приходять після занять, допомагають і наближують перемогу. Я дуже вдячна своїм небайдужим дівчатам, які у другому цеху. Вони приходять, коли в них є змога.
Об'єднує всіх волонтерів одна єдина мета – допомога всім, хто цього потребує. Тому не менш важливою зараз є і допомога внутрішньо переміщеним особам. У нашому місті з перших днів війни працює благодійна організація «Добрий самарянин», котрі допомагають ще й людям з обмеженими можливостями, пенсіонерам та тим, які опинилися в складних життєвих обставинах.
З перших днів війни ми стали допомагати нашим мешканцям нашого міста.
Тому що не тільки в нашому місті дуже багато переселенців, ВПОшників. Тому ми почали їм допомагати. Допомагати почали тому, що наша місія «Добрий самарянин» з початку війни дуже багато допомагала і допомагає вже 2 роки, як ми допомагаємо нашим мешканцям нашого міста.
Також доєднались до волонтерської діяльності і інші небайдужі подільчани, такі як любительське об'єднання «Волонтерочка» міського будинку культури, які підтримують бойовий дух наших військових власноруч зробленими речами. Підтримують їх і квартальні нашого міста, які постійно в'яжуть теплі шкарпетки. Також не могли стояти осторонь з перших днів і фермери Подільської громади, котрі фінансували всі запити військових. А ще у Подільську працюють волонтери на базі Гончаренко центру. Приємно зазначити, що і здобувачі освіти ліцеїв номер 3 та 7 і гімназії імені Віталія Катішова неодноразово зустрічались з військовослужбовцями і надавали їм можливу допомогу. В холодну пору року особливо необхідними для воїнів були окопні свічки, які виготовляли наші подільчани, такі як Ліза Маковозова, яка передала на фронт більше тисячі штук. Серед таких творчих подільчан потрібно зазначити і тих хендмейдерів, які продавали свої вироби на ярмарках, а зібрані кошти передавали військовим. Ініціатором часто виступала Олена Гутнік. Коробки з гуманітарною допомогою передавав також і благодійний фонд «Теплі серця». Що стосується допомоги медикаментами, то її надавали воїнам Альона Морилова та дівчата з аптеки «Бажаємо здоров'я» Наталя Туранська, Лідія Мургатіна і Інна Журинська. Велика кількість подільчан долучились до волонтерства. Це стало проявом небайдужості і вірної громадянської позиції. Тож від щирого серця вдячні всім волонтерам, котрі на своїх плечах несуть всі тяготи війни. Впевнені, що саме волонтерський фронт, який відкрито з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну, продовжуватиметься аж до нашої перемоги. Віримо, що волонтерство залишиться в ДНК українців як найкращий прояв людської величі, стійкості, самопожертви і всеперемагаючої віри.